Всім доброго дня! З історії України в одинадцятому класі сьогодні ми будемо вивчати повсякденне життя. Отже, підсумовуючи наостаток, розглядаючи всі процеси, пов'язані з десталінізацією, з хрущовською відлигою, на сам кінець ми все-таки звернемося до простих людей. А яке було життя простих людей в п'ятдесятих, на початку шістдесятих років? Ну, традиційно, звертаючи увагу на ті всі процеси, потрібно згадати і почати найважливіше, що в період десталінізації були припинені сталінські репресії, зникли деякі кримінальні переслідування, наприклад, за прогули, за запізнення, за деякі крадіжки. І все це привело до того, що, крім того, майже були припинені широкомасштабні політичні репресії, і загалом українці в той період часу в радянській Україні їм стало набагато легше, їм стало вільніше, вони себе вільніше почували. І саме те почува... відчуття волі, свободи, яке прийшло зі смертю Сталіна, все-таки було характерною особливістю, можемо сказати, психологічною особливістю того покоління людей, яке жило в той період часу, в п'ятдесятих, на початку шістдесятих років. Окрім того, що припинилися репресії, ще, що досить позитивно впливало на життя тогочасних українців, це зменшено тиск, різноманітні репресивні тиски. В першу чергу, і обмеження. В першу чергу, з середини п'ятдесятих років в той період часу зникло таке поняття, як примусові облігації, які в сталінські часи українці були змушені в добровільно, а в першу чергу в примусовому порядку купувати і віддавати частину своєї зарплати на державу, на державну позику. Разом з тим були зняті обмеження на пересування, на зміну місця роботи, на вибір професії, яке, яке було запроваджено в період сталінських часів. Ще одне основне, що потрібно звернути увагу, що особливо для селян, зі смертю Сталіна зникли примусові податки на присадибні ділянки. І селяни, які були досить сильно вдаряли по життєвому рівню сільського населення, життєвому рівню колгоспників, які жили в радянській Україні. Ну і ще, завершуючи про становище селян, колгоспники, можемо сказати, що власне колгоспники в період Хрущовської відлиги отримали паспорти і остаточно було зникло те сталінське кріпацтво, яке було, з'явилося в Україні в період тридцятих, сорокових, на початку п'ятдесятих років.
І тому, власне, ще, якщо так додатково додати, згадати ті всі події, пов'язані з реабілітацією потерпілих, з того, що людям тепер приходили довідки, що їхні потерпілі родичі, наприклад, розстріляні є невинні, що вони не були злочинцями, не були зрадниками. Якщо брати ту ж саму Західну Україну, багато людей, які попадали під сталінські репресії, поверталися назад з Сибіру, з Далекого Сходу, з Казахстану, розпочинали тут нове старе життя. І загалом, як то кажуть, по такій психологічному плані становище людей було досить набагато краще, ніж в сталінські часи. З іншого боку, так само змінювалося, крім такого психологічного стану, і матеріальне становище, побутові умови. В першу чергу, власне, в період Хрущова, і сам Хрущов, який хотів бути кардинально іншим, ніж Сталін, основну увагу звернув на, саме на радянських людей, на простих робітників, на простих селян. Він хотів, щоб їхній рівень життя був не нижчий, ніж на, в країнах Західної Європи чи в Сполучених Штатах. Саме тут також було присутнє те гасло, про яке я вже згадував, що доженемо і переженемо Америку. І тому партія, Хрущов в своїй особі, як лідер партії, приділяв значну увагу, щоб покращити становище простих людей. Що для того робилося? В першу чергу, зростали в той період часу зарплати. І якщо так подивитися, за десятиліття зарплата зросла майже, якщо брати середні показники, майже в два рази. А саме тепер радянський робітник в радянській Україні чи селянин отримав набагато більшу заробітну плату, ніж до того, ніж на початку на п'ятдесятих років. Ще одна особливість, якщо яка була пов'язана з зарплатами, це поява авансів. А саме людей, людям тепер, якщо раніше видавалася зарплата в кінці місяця, то тепер міг бути аванс всередині місяця. Таким чином люди могли, як то кажуть, краще використовувати наявні ресурси грошові в вигляді заробітної плати. Збільшилися премії, особливо в деяких категоріях осіб, там премія почала, як то кажуть, досить відчутно покращити становище людей. Ще одна особливість, що разом з зарплатами почали зростати пенсії, з'являтися пенсії. Ті ж самі колгоспники, які в період сталінських часів взагалі не мали ніякої пенсії, прості колгоспники, селяни, то тепер у них з'явилася пенсія. Так, вона відрізнялася, вона була нижчою, вона була, як то кажуть, не така, як в жителів міста, але все одно, якщо ти не маєш пенсії, в тебе з'являється пенсія. Це досить позитивно впливало на становище людей, на життя людей, на побут людей.
Ну, але окрім того, що потрібно було людей забезпечити грошми, планова економіка, а в Радянському Союзі, Радянській Україні не було ринку економії, власне, держава така, також досить велику увагу приділяла і забезпеченню людей товарами. Тому що все було державною економікою, і, власне, держава забезпечила людей, виробництво державне забезпечило товаром, товаром народного споживання. І все це привело до того, що, власне, в період Хрущова, а Хрущов відвідавши Сполучені Штати, бачите, життєвий рівень американців, хотів, щоб Радянський Союз, включаючи Радянська Україна, не, від, не відставали від Америки. І тому покращилася забезпеченість товарами. Отже, в першу чергу, товари на багатьох, на багато видів товарів, особливо народного споживання, на той самий одяг, ціна зменшувалася, тобто ставала доступність е, товару. Ще крім того, почав зростати асортимент товарів, вибір товарів. І дійсно тепер вже на рубежі п'ятдесятих шістдесятих років, порівнюючи десятиліття, що було до того, купити можна було набагато більше різноманітних товарів, набагато, як то кажуть, більше вибір був. Ще крім того, з'явилися товари, які взагалі в сталінські часи не були, наприклад, з'явилися телевізори, з'явилися холодильники, різноманітні музичні програвачі і все інше. І так, за якісними показниками вони були гірші, ніж в Сполучених Штатах чи в Західній Європі, але все одно, якщо не було до того нічого, а тепер з'явилося, то таким чином, власне, життя людей покращилося. Ну, хто жив в той період часу, пам'ятає, що, власне, на рубежі на початку вже шістдесятих років ті прості люди, які певним чином змогли отримати доступ до телевізора, особливо в сільській місцевості, саме телевізор став таким е, великим конкурентом інших заходів, які проводилися в селі, тих самих танців, які проходили. І тому, власне, чи відвідування кінотеатрів, і хто мав телевізор, то дуже часто до нього навідувалися сусіди, подивилися, подивитися різноманітні там новини, подивитися кінофільми, художні фільми, які показувалися по телебаченню, різноманітні концерти. І тому дуже часто, власне, власники телевізорів дуже часто мали, не, не самі дивилися ті телевізори, особливо в сільській місцевості, вони дивилися разом з сусідами, разом з друзями. Дуже часто в маленькі кімнати напихалося більше десятка людей, особливо коли були якісь популярні кінофільми йти, йшли, тому що кіно було далеко, а телевізор був поряд, сусіда, можна було піти, подивитися. Ще на що потрібно звернути увагу, якщо говорити про якість життя, про житлові умови, це будівництво житла. Якщо сталінська влада, основне для неї, для неї була економіка, то тепер, власне, житло, житлові умови стали Такою насущною проблемою в радянській Україні. І тому хрущовська влада робила все, щоб житла ставало більше, будувалося таке досить непримітне житло, хрущовки, п'ятиповерхові будинки, але, власне, забезпеченість простих людей житлом зростала. Ще одна особливість, що влада в той період часу заохочила і приватне будівництво, щоб самі люди будували, особливо в сільській місцевості, будували собі житло, допомагали будівельними матеріалами, надавалися навіть позики, і все це привело до того, що, власне, за десятиліття правління Хрущова житлова проблема в Україні набагато зменшилася і багато людей отримали своє власне житло. Разом з житлом, забезпеченість товарами, зростала і соціальна сфера. А саме з'являлися нові кафе, нові ресторани, нові їдальні, розвивалася сфера відпочинку, з'являлися нові кінотеатри. Вважалося, що радянський робітник, радянський селянин не потрібен, не повинен тільки працювати, він повинен ще відпочивати, тому зростала кількість відпусток, з'являлися різноманітні санаторії, будинки відпочинку, і таким чином робилося все, щоб радянська людина відчувала себе не гірше, ніж люди в Західній Європі, провідних країнах світу. Зрозуміло, разом з соціальною сферою розвивалася освіта, доступ до освіти. Тепер і в сільській місцевості якість освіти покращувалася, в містах школи ставали кращими, забезпеченість, технічна забезпеченість шкільного процесу, підручників, все це привело до того, що, власне, люди в Україні все-таки відчували, що і в освіті, і також йдуть різноманітні покращення, і життя стає краще. Але з тим всім зростанням, покращенням були і певні труднощі і проблеми. Вони були, як то кажуть, об'єктивною реальністю, тому що планова економіка, де не було конкуренції, де не було ринку, привело до того, що були певні дисбаланси. І певним чином вони були пов'язані і з тими всіма процесами і недопрацюваннями, які виникали в результаті управління Хрущова і його влади. Перша особливість полягала в тому, що зі зростанням, зрозуміло, зарплат почали зростати і ціни. Особливо почали зростати ціни на ті товари, які були, яких бракувало. Річ тім, що ми вже знаємо з політики в сільському господарстві із обмеженням присадибних ділянок, тому що не можна було потримати більше корів, не можна було мати більше землі. І все це привело до того, що почали зростати ціни на продукти. Якість продуктів, ті, які пропонувалися державною економікою колгоспами, не задовільняла багатьох людей, вони хотіли якісніші товари, вони були в приватних присадибних ділянках вирощувалися, і все це привело до того, що, власне, значною мірою присадибні ділянки забезпечували Великі маси населення, особливо приміські села, які працювали просто-напросто на ринку. А так як присадибні ділянки обмежилися, почали зрос-, з'являвся товарний дефіцит, і на деякі товари почали зростати ціни, особливо зростання цін е, українці відчули після грошової реформи тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. І, власне, люди бачили покращення, але вони бачили, що товари є, а ціна на товари на деякі особливо продукти такі, що е, значна частина сімейного бюджету витрачається, власне, на найнеобхідніші речі. А ще одна проблема, яка була, це товарний дефіцит. Річ в тім, що завжди, як то кажуть, планова економіка і державні чиновники не завжди враховували попит, який був у людей. І тому деякі товари, продукти було важко купити, вони були важко в доступі, з'являвся товарний дефіцит. Ті товари можна було купити десь там на ринку, на барахолці. І все це привело до того, що багато людей були незадоволені тою кількістю і якістю тих товарів. Тому що, окрім кількісних показників, були ще проблеми з якістю. Головне для радянської економіки була кількість, виробити, а яка якість, це вже, як кажуть, другорядне питання. І, власне, за своєю якістю багато різноманітних товарів, продуктів, які виготовлялися в радянській Україні, все-таки відставали від тих е, стандартів, які були. І тому багато людей, власне, тими процесами, які відбувалися, були незадоволені. Так, товарів більше, так, ціна ніби невисока, але є дефіцити, важко купити, потрібно стояти в чергах, потрібно там через когось, там, через знайомих, з якоїсь там бази отримувати. І все, але ще крім того, якщо брати ту ж саму Західну Україну, що найбільше відчували на собі західні українці, галичани, особливо волиняни з буковинцями, це переслідування церкви. Тому що Хрущов, який був ідейним комуністом, вважав, що церква – це є анахронізм, це відсталість, це є, як то кажуть, середньовіччя. І тому переслідування церкви призвело до того, що під переслідування попадали ті всі люди, які відвідували церкву. А якщо брати Західну Україну, значна частина населення відвідувала церкву, були релігійними людьми. І, власне, різноманітні переслідування, в першу чергу, те, що, наприклад, заборонялося комсомольцям, учням шкіл відвідувати церкву, на церковні свята ходити до церкви, брати участь в різноманітних релігійних церемоніях. Все це привело до того, що, власне, багато хто відчував, що ті переслідування псують йому життя. Чому, наприклад, Різдво, всі, наприклад, ті ж самі Польщі святкують, а в Радянському Союзі, в Радянській Україні заборонено святкувати Різдво. Українці завжди привикли працювати, святкувати Різдво, а тут, або ту ж саму Пасху. І тому, власне, ті церковні переслідування псували побут, псували життя багатьом селянам. І не тільки селянам, робітникам, жителям міст. Але ще що, чим люди були незадоволені в той період часу, це певний дисбаланс в рівні життя між різними групами населення. Річ в тім, що, зрозуміло, Е, якщо є влада, і влада приймає рішення, то в першу чергу влада буде і, наприклад, забезпечення товарами, житло, відпочинок і всі інші. І тому бувало так, що власне влада себе ніколи не відділя... не обділяла, і влада мала все найкраще. Найкращі житлові умови, найкраща зарплатня. Правда, вона невисока, але вона зарплатня. І найбільше це доступ до різних якісних товарів, дефіцитних товарів, до відпочинку, до полювання. І все це привело до того, що прості люди все-таки бачили різницю між простою людиною і партійними керівниками, партійними людьми, державними чиновниками, які були також партійними людьми, членами комуністичної партії. Ще, ще один дисбаланс, який був, який був відчутний, це між жителями міста і села. Всі бачили, що як би було добре і гарно в селі, але в колгоспі набагато гірші умови праці і життя, ніж в містах. І тому, власне, йшов процес урбанізації, коли сільська молодь просто покидала села, йшла на навчання до міста, ті ж самі професійні технічні училища, і робила все, щоб назад в село не вертатися. Тому що в селі гірше, в місті найкраще. І тому, власне, багато людей відчували ту різницю, той дисбаланс. І багато хто вважав, що це є несправедливість, і що сама влада мало робить для того, щоб покращити життя людей, особливо в сільській місцевості. Простими гаслами, якимись там промовами не можна один день, за один день чи за один рік змінити життя. І тому, власне, все це привело до того, що певним чином це псувало загальний настрій людей тогочасній Україні, які бачили, що певним чином є певні несправедливості, несправедливості і гаразди. І тому, якщо підсумовувати ті всі рівень життя в той період часу, а саме в період десталінізації, хрущовської відлиги, то що потрібно сказати? Що в першу чергу, що якість життя, рівень життя зростав. Якщо по показниках дивитися, зріс майже в два і більше рази. Але інша була особливість. Вона полягала в тому, що в провідних країнах світу, ті ж самих державах Центрально-Східної Європи, не говорячи вже про Сполучені Штати, про Канаду, про Західну Європу, Францію, Британію, Західну Німеччину, рівень життя там був набагато-набагато кращий. І тому, коли трошки зникла завіса, люди почали спілкуватися, листуватися, дивитися навіть кінофільми в кінотеатрах і бачили там рівень життя простих людей, то люди вважали, що все-таки влада недоопрацьовує, і влада повинна більше працювати. І тому люди були, все одно хотіли більшого і були незадоволені тим всім, що робилося хрущовською владою. Так, багато обіцялося, але ті обіцянки, обіцянки, власне, не були виконані. І все це привело до того, що Власне, період відлиги для багатьох людей це було покращення, але було певне розчарування, що можна було набагато краще і якісніше дбати за життя людей. Тому домашнє завдання опрацьовувати параграф восьмий. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!